Отже, український SpaceX під іменем «Електронна демократія». Чому? Тому що це те, де події відбуваються по наростаючій швидкості змін. Це те, що почалося 5 років назад і було абсолютно невідомо пересічному українцю, політикам, а тепер стало частиною офіційної урядової і владної політики. Воно стало частиною навіть програми нової зараз влади. Про це говорять всі від IT-гіків до звичайних простих українців, які підписують електронні петиції. Аудиторія інструментів електронної демократії на сьогоднішній день в Україні складає понад 5 мільйонів активних громадян, з яких щонайменше 2 мільйони активно користуються таким інструментом, як звернення електронні, як електронні ті ж самі петиції, громадські бюджети, починають з'являтися платформи публічної консультації. І взагалі в контексті останніх реформ, які готуються в Україні, це запровадження електронних голосувань, які будуть мати місце в різних сферах, починаючи від, знову ж таки, якихось консультацій, закінчуючи голосуваннями під час виборів депутатів, голів місцевих органів влади, я думаю, народних депутатів і з часом президента України. Це все говорить про ті фантастичні карколомні зміни, які в інших країнах забрали десятиліття і які тривали там в великих баталіях між різними інтелектуалами, політичними силами. В Україні це відбулося органічно, і це відбулося, що дуже важливо, в значній мірі від людей знизу. Отже, найбільш такий трансформаційний інструмент, який зараз створює потужний вплив на культуру українців, власне, де проявляється дуже багато одночасно переваг електронної демократії, стали бюджети участі. Вони не просто дали можливість шляхом електронної самоідентифікації опробувати взагалі засоби електронної ідентифікації для голосування і проводити такі собі конкурси проєктів, що теж само по собі вже теж дуже важливо для України. Це відкриває можливості долучення значно більшої кількості громадян до тих чи інших, скажімо так, якихось конкурсів, які раніше проводилися В звичний спосіб, коли якесь журі з невідомо кого, залежних там від тих чи інших політичних сил людей, депутатів, чиновників, якимось чином приймали рішення стосовно переможців. Як правило, цьому ніхто не довіряв, всі підозрювали в корупції, там, заангажованості і так далі. І таких конкурсів ще дуже багато по Україні різних відбувається, які проводяться на рівні міністерств, областей, міст. Класичний приклад – це, скажімо, конкурси на відбір проєктів громадських організацій. От, і потім всі, так мовити, кажуть, та, це там заангажовані, наближені до влади організації. Громадський бюджет виступив принципово новим механізмом демократії, коли люди, перше, долучаються до думання взагалі про те, що місцевий бюджет – це не бюджет депутатів чи чиновників. Кошти бюджетні – це не чиїсь кошти, а це наші кошти. І це вже велика зміна в свідомості. Друге, що це не одиниці якихось поважних в лапках людей приймають рішення, хто стає переможцем, а це тисячі людей. А якщо брати такі приклади обласних центрів, це десятки тисяч, а в Києві це сотні тисяч уже, які можуть завдяки інформаційним технологіям долучитися до оцінки, що їм більше подобається, а саме головне таким чином наблизити потім роботу органів влади до вирішення, власне, тих проблем, до впровадження саме тих інновацій, які важливі з точки зору людей, а не з точки зору чиновників. Ну і саме головне, що цей механізм перетворюється в школу для людей, які беруть в цьому участь, в школу місцевого самоврядування. Вони отримують можливість від зародження ідеї до повної її реалізації пройти весь цикл і зрозуміти, як працює взагалі вся ця машина на рівні місцевих органів влади. І така школа дуже сильно змінює свідомість цих людей. Як правило, першими беруть участь звичайні, так мовити, небайдужі, як то кажуть, громадяни, але які не знають правового регулювання, які не знають дуже багатьох нюансів, які не знають специфіки конкретно в своїй сфері. От, здавалося б, банальне питання, нам всім не подобається чистота наших вулиць. Кожен з нас готовий хоч зараз за власні навіть кошти поставити смітник, да, щоб туди кидали сміття, а не, воно не лежало на вулиці. Ну, здавалося б, що тут такого, правда? І таких прикладів, кейсів в різних сферах, коли нам щось не подобається, нам здається, є просте рішення, є дуже багато, ми про це часто пишемо, ми критикуємо владу, критикуємо відповідальні комунальні підприємства і так далі. Але насправді, коли Ти побачиш, що це питання, от навіть щоб воно було вирішено, що потрібно, якщо це закупівля за бюджетні кошти, треба провести тендер. Він має бути чесний, під нього має бути складена тендерна документація. І, одним словом, є ціла процедура, яку на сьогоднішній день автоматизує, до речі, ще один успішний приклад, власне, такого застосування IT в урядуванні, як проект «Прозоро». Всі про нього знають. Але він триває мінімум кілька місяців від початку вирішення цього питання до прийняття рішення, хто переможець. А при цьому, коли ти починаєш розуміти, що для того, щоб цей смітник, він не перетворився в маленьку, так мовити, сміттєзвалище вже через там пару днів свого функціонування, він повинен опинитися в когось на балансі, в якогось відповідального там, чи управляюча компанія за цей район, якогось комунального підприємства, чи там управління благоустрою і так далі. І що це теж невеличка, але все-таки юридична процедура. От, що мають бути на це закладені гроші, хтось має потім почати обслуговувати цей смітник. І от це такий маленький просто приклад тої школи, яку проходять активісти, коли вони мають можливість використовувати такі інструменти, і коли в цих інструментах передбачена процедура не тільки можливості подати проекту, не тільки проголосувати, а можливості контролювати реалізацію проектів, то вони перетворяться в школу свідомого громадянина. Але саме цікаве ще не це, а саме цікаве, що завдяки тому, що використання таких інструментів беруть участь дуже велика кількість людей, вони працюють як, з одного боку, такий потужний, дуже таргетований механізм інформування, тому що кожна команда кожного проекту йде до своєї конкретної цільової аудиторії. Практика показала, що інформаційні кампанії, які проводять місцеві органи влади, як правило, дає нульовий результат. Але якщо є довіра і бере багато різних активістів участь в агітуванні і потім в реалізації цих проєктів переможців, то вони спрацьовують дуже таргетовано, вони доходять конкретно до своєї аудиторії, до свого під'їзду, власне, тому, якого буде потім стосуватися цей проєкт. Скажімо так, тих, хто відпочиває в конкретному парку, до тих, хто пов'язаний з той чи іншим там учбовим, наприклад, закладом, спортивним закладом, до конкретної якоїсь галузі життєдіяльності міста. І от ця конкретно цільова аудиторія стає поінформована. Вона виявляє потім своє ставлення до цієї ідеї, можливо, народжує потім ще інші ідеї, які вже на інші громадські бюджети подаються. І до чого це все в результаті призводить? Що цей механізм – це саме головне.
Бюджету участі, він починає працювати як новий альтернативний суперсучасний механізм розвитку, власне, головного, розвитку те, що в макромасштабі називається громадянське суспільство, а на місцевому рівні, що є громадою. І воно змінює фундаментальну проблему, яка на сьогоднішній день заважає розвитку України, і без вирішення якої ми не можемо стати successful state. Це спадщина, яка нам дісталася, яка є потужним таким бар'єром в свідомості людей, який називається патерналізм. Всі люблять, скажімо так, критикувати владу, критикувати активістів, журналістів. Ну, одним словом, всім хтось винуватий, а влада, коли люди голосують, видно, що вони очікують, і так побудовані всі виборчі кампанії, що ті, хто приходять до влади, вони обіцяють, що вони щось змінять, а ті, хто голосують, сподіваються, що от воно само собою потім відбудеться. Нам президент зобов'язаний, нам влада зобов'язана, коротше, нам всі винні, і якась Тося от вирішить проблему того, що в нас є сміття в місті, чи в нас є цей самий, якась неуспішна школа, чи в нас там є якийсь занедбаний парк, чи в нас води немає, чи вона поганої якості, чи в нас повітря погане, чи воно погано, так мовити. Ну, і от вічно хтось, так мовити, винуватий, і хтось має це вирішити, але не я. Так от, електронна демократія запускає вірус, і це дуже характерний приклад, власне, громадський бюджет. Запускає антивірус очищення від цього стереотипу, тому що спочатку приходять такі first adopters, як кажуть в сфері інновацій, з громадського суспільства, от інноватори, які реагують на щось нове, так само, як було з петиціями. В перший місяць, коли ми змогли, проадвокатувавши закон про запровадження цього інструменту, який ми розглядали просто як можливість популяризації серед українців, що, на відміну від соціальних мереж, може бути голосування, яке буде мати легітимні наслідки. І таким стали петиції. І коли от було в перший місяць запровадження цього інструменту на сайті президента України, більше мільйона українців зареєструвалося і почали користуватися цим інструментом. В перший місяць, в перші 4 тижні. Оце були ті перші українці, яким було не все рівно. І це було після Майдану, це було ще дуже свіжо і так далі. А далі Чому я говорю, що бюджети участі і подібні інструменти, вони є механізмами трансформації громад. І чому це стане українським SpaceX в результаті? Тому що соціальний капітал саме головний. І тепер уявіть собі, коли якщо правильно проєктується платформа, і платформа є не тільки майданчиком для голосування, а платформа є механізмом, і тут саме головне, для об'єднання, динамічного об'єднання людей навколо важливих для них тем. Отак само, як будь-які соціальні мережі, інтернет-ресурси, вони намагаються нас таргетувати, але як економічну людину, продаючи нам щось, чиюсь рекламу, і яка таргетована конкретно під наш інтерес. Під час виборчих кампаній саме того політика і ті меседжі від того політика, якого нам намагаються продати. Да? То з точки зору електронної демократії тут починає працювати інший механізм. Коли до оцих піонерів, яким не все рівно, система починає давати можливість долучитися іншим, які, можливо, мали менше часу, які, можливо, не знали, що є така класна ідея, чи не мають часу на те, щоб проявити лідерство і займатися цим системно. І в результаті ми вже на сьогоднішній день бачимо приклади, в тому числі на прикладі Києва, коли за рік може утворюватися більше тематичних команд проєктів, ніж громадських організацій офіційних, через які традиційно вибудовувався раніше громадський сектор і громади розвивалися за десятиліття. От конкретно в Києві завдяки громадському бюджету тільки за минулі два сезони якби цих кампаній утворилося більше таких команд, ніж за всі роки незалежності, які сфокусовані на київській тематиці. <clears throat> І оцей темп змін, і змін в тому числі в свідомості людей, от він можливий завдяки використанню технологій електронної демократії.